Доброго дня, дорогі пасічники та гості нашого каналу. Сьогодні ми їхали дорогою до Ужгорода і заїхали до наших клієнтів, пасічників, до сім'ї Мінькович. Це Віктор та Мирослава Мінькович. Це наші клієнти, які отримали грант на обладнання та купили обладнання за рахунок грантівських коштів. Доброго дня!
Доброго дня, ми раді вітати вас на нашій пасіці. Так, цього року нам вдалося отримати грант і придбати обладнання. Доволі багатенько обладнання ми одержали.
Давайте тоді знайомитися детальніше, щоб наші підписники зрозуміли, як ви мали можливість отримати грант та що ви для цього зробили. Ви є сімейна пасіка, екопасіка, і розказуйте, з чого ви, який був перший крок, щоб написати на грант.
Ну, дивіться, минулого року, це був 2023 рік, ми одержали таке повідомлення, що маємо можливість стати учасниками, грантоотримувачами. І ми зразу подалися на цей грант. Скажімо так, що доволі така процедура затяжна, але цього року нам вдалося отримати ці кошти від ФАО ООН, від продовольчої організації, і завдяки цим коштам ми придбали у Вектор Плюс обладнання. Це обладнання можна зараз буде побачити. Це і медогонка, і кремувалка, і стіл для розпечатування меду, відстійники, тобто все це, що потрібно нам для роботи на нашій сімейній пасіці.
Скажіть, будь ласка, чи було важко отримати оцю першу сходинку, чи написати саме на цей грант, чи зібрати всі потрібні документи, підготувати ті документи на грант?
Ну, доволі така процедура була
Громістка.
громіздка, скрупульозно треба було вивчати ці всі документи, але ми пройшли ці всі сходинки, це було розділено в два етапи, перший транш, другий транш, і ми дуже дякуємо вашій пасіці, що ми мали змогу отримати це обладнання.
Ви отримували грант як фізична особа чи як підприємець?
Так, ні, як фізична особа.
Тобто нашим майбутнім покупцям, які можуть отримати грантові кошти, можна сміло писати на грант як фізичній особі, а не як підприємцю чи фірмі, правильно?
Так. Так, це як фізична особа, але доволі це має бути, пасіка має бути зареєстрована, всі документи мають бути належним чином оформлені, ветеринарно-санітарний паспорт пасіки, санепідемстанція і реєстрація потужності, все це має бути оформлено і доволі можна було розібратися це все на платформі ДАР, Державний аграрний реєстр, де ми все Вносили запису, консультувалися, були консультанти по цьому і дійшли до такого фіналу.
Це дуже добре і дуже раді, що ви ділитеся зі своїм досвідом. І я тоді хочу побачити, як працює наше обладнання на вашій пасіці, і почути вашу думку, чи ви задоволені, чи ви будете, як буде можливість, писати ще на гранти, на більше обладнання, на краще обладнання. І тоді запрошуйте нас.
Запрошуємо вас.
Запрошуємо вас, будь ласка, заходіть до нашої. Дивіться, ми одержали сушильну шафу, яку ми дуже задоволені від фірми Лісонь, де ми вже її випробовували цього сезону. Ну, звичайно, ще пилок будемо збирати далі і будемо сушити його. Дуже удобна така річ, яка є незамінним для сушки пилку. Також ми отримали від фірми Лісонь кремовалку. Це дозволить нам розширити асортимент нашої продукції, виготовляти. Ми давно мріяли про це, щоб якісь екзотичні різновиди меду, і це дозволить нам виготовляти крем-мед з додаванням різних там сухофруктів і так далі. Дуже якісний продукт, якісне обладнання. Ми бачимо, що є пульт, взагалі задоволені, ступені захисту. Вже також пробували, але не в великих таких обсягах, бо зараз сезон по інших роботах на пасіку, але буде вересень і будемо більш детально.
Так, тут повний автомат, бо є ще кремовалки менші, але ви обрали так, щоб вам легше було працювати і доступніше для вас.
Так, це повний автомат з підігрівом, з системою керування. І ми дуже задоволені. От першу партію, яку ми дістали з цієї кремовалки, ми вже її розфасували і вдалося нам реалізувати у крафтових таких магазинчиках.
В магазинчиках. А з чим був крем-мед перший?
Так. Ну, перші ми виготовляли.
Просто сам звичайний крем-мед був і ще був з фундуком і з шоколадом.
Дуже смачно.
І ще пробували імбир із лимоном.
Так. І виходить вам з першого разу? Чи ви шукали якісь технології?
Ми шукали, тому що там є свої різні смакові такі от цікавинки, плюс треба, щоб воно все гарно і естетично виглядало. Ну, звичайно, знаєте, в кожної господині є свій рецепт.
Так.
От так само і тут потрібно, треба іти технології.
Технологія і роки праці, так.
Так, і треба не тільки досвід, а треба завжди вдосконалюватися, шукати, завжди покращувати от смакові властивості.
Так.
От.
І бачимо, біля вас, пані Мирослава, стоїть ще один наш прилад.
Да, яким ми дуже-дуже задоволені, який мені дуже-дуже допоміг цього року. Ми вже його випробовували і не раз, слава Богу. Це наш чудовий дозатор Лисонь, і він дуже помічний. Якщо хтось Фасує багато от різних, від 50 баночок, 100 баночок от меду, коли ви вже його відкачали, він вже у вас зрілий, ви його відкачуєте, це прям дуже гарна штука, дуже цікавий помічник, який зекономить ваш час.
Що воно дуже класно працює, і от розкажіть нашим глядачам, чи от ви знаєте, якщо маєте з чим порівняти, до прикладу, як ви розфасовували мед там чи з відстійничка, чи ложкою набирали, і це була затрата часу і затрата меду по колу. А тут ви підставляєте простеньку баночку, і баночка вам собі наливається стільки меду, стільки ви виставили на апаратурі, правильно?
Так. Так, це звичайно, це навіть наша дитина допомагає. От наш син нам допомагав, це було його таке от задоволення, знаєте, і допомога нам, і задоволення йому було, тому що йому було цікаво, ми йому все там на комп'ютері виставили, які нам баночки потрібно, і він лише підставляв баночки. І це прям навіть його такий от був вид дозвілля свого роду.
І іграшки сучасних дітей або дітей-пасічників.
Да. Да.
Так, дуже, дуже раді, що вам все подобається.
Да. А так, дійсно, воно дуже економить час, який ми можемо використати вже в своє задоволення або приділити час чи сім'ї, чи покращувати себе і вдосконалювати себе. Це так що от саме оці от технології сучасні, от надбання, і це от безпосередньо от самі, от, що ми придбали по гранту, і дуже щиро вдячні ФАО за таку підтримку пасічників, тому що пасічникам важко. Ну, звичайно, дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо всім нашим захисникам, захисницям і захисникам. І працюємо на перемогу.
Так, зараз важкий час. Пан Віктор, дивіться, ми бачимо, що ви і маткар так само. Якою породою матки розводите, яку породу матки?
Так, ми також займаємося тут один із наших нуклеусних парків. Ми займаємося розведенням карпатської бджоли бучківського типу. Це Карпатка.
Так, а в мене таке назріло запитання. Ви маткар, навіть пасічник в першому поколінні, чи у вас до того були ще пасічники в роду?
Ну, і я вам скажу так, що перший раз, коли я познайомився із бджолами, це було десь приблизно 12 років тому. Мене з тими божими комахами познайомив батько моєї жінки. Перший раз для мене це казалося, що щось таке неймовірне, дуже важке, але я настільки полюбив цю справу, що продовжив її разом із жінкою. Ми цю справу сімейну продовжуємо.
Тобто ви не мали жодних навичок, ви всьому навчилися самі?
Не маю відношень. І перший раз, коли я пішов, я запомнив, коли я поїхав до жінкиних батьків, то перший раз мій батько показав мені матку, і відтоді я так захопився цими божими комахами, що і до сих пір продовжую цим займатися. О, воно так переросло з навичками, з навиками, ну, переросло в таку справу.
Багато спілкуюся, до речі, з вашими колегами, то всі кажуть, якщо захопився, то вже, певно, не попустить ніколи.
Так, це вже на ціле життя. Якщо ти один раз попробуєш займатися цією справою, такою як бджільництво, це тримається, тримається і розвивається.
Маєте багато маткомісць?
Ну, тут у нас є ще один нуклеусний парк разом із цьому дальше, там, чуть далі в лісі, а тут 350 маткомісць.
Угу.
Звичайна система, це ці нуклеуси на 4 маткомісця. Допомагає нам у тому, що клімат доволі то, що є піддержуюча взятка, що не потрібно там кожен день підгодовувати. А так взагалі трудимося, працюємо кожного дня на цьому точкові.
Дуже у вас тут гарно. Запрошуйте туди, бо бачили, що там у вас є вулики і пасіка.
Так, проходимо далі на нашу основну одну з пасік.
Маєте два чи більше?
Дві пасіки, і так само біля пасіки є маткомісця. Це чуть далі там біля цієї гори в нас знаходиться, а тут у нас така
Може, так.
сімейна така пасіка.
Ви працюєте на якій системі? На системі Дадан?
Да, це нам всі на системі Дадан, це у нас переважно вулики лежаки, які також ми самі виготовляли, деяку частину нам вдалося самим виготовити і так розширити. А все почалося із 4 вуликів, які нам подарили батьки жінки.
Батьки.
І так воно переросло, кожен рік додавалося, додавалося і переросло в таку пасіку.
Так, маєте достатньо велику пасіку. І я вам знову ж таки хочу зробити комплімент. Ви є хорошим господарем, бо так все обкошено, все так гарно на пасіці, доступно.
Дякуємо. Дякуємо. Стараємось, бо ми є прихильниками того, що завжди має бути чистота, щоб людина йшла із задоволенням. Тобто ми тут працюємо, це наше робоче місце, і людина йшла на це робоче місце з таким оптимізмом, задоволенням. І да, діставати.
Діставати кайф. Бачимо, пан Віктор, що ви маєте свята і святих для всіх медозборів. Це наша медогонка від фірми «Лисонь», восьмикасетна, повний автомат. Розкажете, як вам працюється.
Так, цього сезону ми вже її випробували. Це надзвичайно така річ, яка є незамінним, яка є великим помічником у бджільництві, дуже допомагає при відкачуванні меду. Колись ми користувалися там чотирирамковою маленькою медогонкою, це нам займало дуже багато часу. А завдяки оцій медогонці фірми «Лісонь», це повний автомат, ми зразу можемо загружати 8 повномедних рамок, відкачувати і діставати мед прямо з краника у відстійник. Також ми одержали від На грант це воскотопка, яку будемо використовувати восени. Віск вже підготовлюємо потихеньку. І будемо випробовувати воскотопку парову, а також відстійник, який також заповнений медом.
Я з вашого дозволу зроблю так, щоб показати нашим глядачам, що тут є відстійник з краником, повна нержавійка, і це також від Лисонь. Ви використовували його цього року?
Так. Так, це вже цього року використано. Ми вже цей мед використали для розфасовки і зараз також будемо наповняти її. Дуже зручна річ, яка має відстійник, яка має зливу для зливу меду. Дуже прекрасно все працює. Нержавійка і...
Добре, я тоді маю запитання, чи ви відчули, як скоротився час в відкачці?
Да, так, це надзвичайно полегшило нашу працю при відкачуванні меду, а також це економія часу. Колись це займало, щоб викачати, припустимо, ми можемо порівняти, так? Коли ми починали там вручну качати, це займало час. У нас була перша медогонка, коли у нас там було 10-20 вуликів, це ми вручну механічно качали, і це займало там годину часу, чуть ли не один процес, одна закладка рамок.
Угу.
Зараз завдяки цьому повному автомату практично в 5-6 разів ми можемо це пришвидшити і не стільки натрудитися, а майже це кайф, да, відпочиваючи, бути оператором на цьому пристрої. Так?
Ми так з вами спілкувалися перед відео, ви нам попередньо показували наш товар і спілкувалися з вашою дружиною, і я так зрозуміла, вона займається більше процесом відкачки, і пані Мирослава нам підкаже за межами камери, чи вам покращилося.
Так.
Дуже, звичайно, покращилося, тому що це не порівняти порівняно от з тими ручними медогонками, хто ними крутив з дитинства, я з дитинства знаю, бо крутила. Це набагато краще. Це получаєш від викачки меду таке задоволення, тому що ти не прив'язаний, ти не засікаєш собі час, що так в одну сторону прокрутив, в другу не прокрутив. Це все автоматизовано, це все набагато покращує роботу, і ти почуваєш себе вже от такою людиною невиробленою.
Людина при техніці.
Да.
Ну, я вам скажу, пані Мирослава, з власного досвіду, що за той період, поки медогонка качає, і ти маєш трошки відкрити рамок, ти можеш і кави попити, так що це приємний процес.
Так. Так, звичайно. Звичайно, звичайно.
Так. Ну, дякуємо, що користуєтеся, дякуємо, що обрали фірму Лисонь.
Дякуємо вам. Дуже якісна продукція. Ми дуже задоволені і дякуємо, що мали змогу співпрацювати з вами, з вашим магазином, за вашу допомогу при консультуванні, при виборі. Адже як починалося, це треба було все продумати, вибрати це обладнання. Нас консультували менеджери.
Дуже дуже задоволені, дуже нам приємно, і це значно полегшило нашу працю. Ну, сподіваємось на перемогу, будемо працювати далі, віримо в Україну і все буде добре. Дякуємо.
Дякуємо вам. Всі контакти на покупку бджолопродуктів, матків та бджолопакетів ви можете знайти за цим банером. Пан Віктор та пані Мирослава вам з радістю допоможуть, запросять на свою пасіку, проведуть маленьку екскурсію і покажуть, як живуть їхні бджілки.
Так. Так, будемо дуже раді знайомству, будемо дуже раді гостям, і ми готові зустріти, показати, розказати все про обладнання.
Дякуємо і вам.
Дякуємо вам, до зустрічі. Сподіваємося, ще зустрінемось. Дякуємо дуже.
Дякую.
Дякуємо вам, що завітали до нас. Дякуємо всім нашим героям і героїням, які боронять нас і дають нам змогу працювати. Дякуємо ФАО за наданий нами грант. А всім, хто бажає, хочу побажати всім пасічникам і всім глядачам, хто нас дивиться, вірте в свої сили, добивайтеся, пишіть гранти, знаю, це нелегко, ми цей шлях пройшли. Це буде нелегко, але ви получите задоволення, коли його отримаєте. Скористайтеся своїми можливостями, пишіть, пишіть не на один грант, пишіть на багато грантів. Бажаю вам натхнення, бажаю вам успіху, бажаю вам терпіння, тому що воно дійсно знадобиться. Будьте здорові, мирного нам усім неба і скоріше перемоги.
Я хочу зазначити до тих всіх вище сказаних слів, що якщо ви пасічник з Сумщини, зараз проходить подання заявки на Сумщину на гранти і маєте можливість скористатися своєю вдачею та отримати бажане за грантівські кошти.